Бібліотекарі знімають кіно. Стимулом для творчої праці виготовлення відеороликів для співробітниць Дніпропетровської універсальної наукової бібліотеки послужив всеукраїнський фестиваль, так званий «Бібліокінофест». Він відбувається вже третій рік у столиці. Що цього разу підготувала до відправки на конкурс група захоплених кінопроцесом дівчат з нашого міста, дивіться у наступному сюжеті.
У багажі творчої групи кілька відеороликів, знятих за допомогою універсальної фото-відеокамери. Спочатку здавалося, що зробити з відзнятого матеріалу 3 хвилини невеличкого фільму просто, але серйозно гальмував процес монтаж.
Монтаж – это самое сложное. Когда ты сидишь, перед тобой, в общем, я не знаю, 50 записей, и их нужно выбрать самое-самое-самое интересное и показать, раскрыть сюжет, и чтобы все это влезло в 3 минуты, это очень сложно.
Якщо добре знаєш тему майбутньої стрічки та її мету, працювати стає легше. Адже в роликах йдеться про те, що ці дівчата люблять більш за все, про їхню роботу в бібліотеці.
Мы работаем над небольшим фильмом, в котором хотим осветить работу нашей библиотеки, чтобы общественность понимала, что мы им интересны, что мы им нужны, что у нас много технологий. Сценарий мы сами написали, и актеры мы.
Для демонстрації досягнень у розпорядженні кіногрупи в науковій бібліотеці існують найсучасніші комп'ютерні технології. І ось ми бачимо продукт, виготовлений для бібліокінофесту – фільм, де діють секретні агенти, дівчата в окулярах. Об'єкт, який вони розсекречують – заклад із безліччю книжкових полиць. Автори відеоролику впевнені, бібліотека знов повинна стати місцем спілкування людей, поєднання творчих думок, відпочинку і навіть обговорення соціальних проблем.
Вот берем проект, который бы решал какую-то проблему в обществе, и проводим мероприятия, мастер-классы, какие-то кинопросмотры. Вот. И людям предлагаем не оставаться один на один со своими проблемами, которые в обществе в современном существуют, а как-то вот обсуждать это.
Вони обов'язково продовжать вдосконалювати відеозйомку, сценарну і акторську майстерність. І все для того, щоб люди згадали шлях до місця знань і живого спілкування, до бібліотеки. Ірина Каблоцька, Олександр Пронський, новини 11 каналу.